Далі у новинах спорт. Львівська «Енергія Тайм» вийшла до фіналу чемпіонату України з futsal. У боротьбі за путівку в заключний раунд змагань підопічні Станіслава Гончаренка здолали харківський «Локомотив». В останньому матчі вони перемогли залізничників із рахунком два один. У грі за золото чемпіонату «Енергії Тайм» протистоятиме івано-франківський «Ураган».
У четвертому півфінальному протистоянні «Енергії Тайму» та «Локомотиву» взяття воріт відбувалося лише у першому таймі. Підопічні Станіслава Гончаренка за справу взялися відразу, і вже на першій хвилині відзначився Денис Овсянніков. На шостій хвилині Євген Рогачов подвоїв перевагу господарів майданчику. Відквитати один гол залізничникам допоміг випадок. Після удару Клочко м'яч рикошетом від Струка залетів у ворота Лисенка два один. Обопільно гостра гра голами глядачів більше не тішила.
Кожна гра, яку ми грали в плей-офф з «Локомотивом», були тяжкими, тому що в першій грі ми по пенальтях виграли, дві гри ігра вийшла в один м'яч, тільки ну, там другу, хоча теж пропустили такі трошки не такі голи, як хотілося б. Але всі чотири гри, які були, всі виявилися дуже тяжкими і нелегкими.
Проиграли, потому что не использовали те моменты, которые у нас были.
Програли, бо не використали своїх моментів, не вистачило майстерності, відвернулася фортуна.
Где-то немножечко не хватило мастерства, где-то отвернулась удача.
Були передумови для взяття воріт, але вони так і залишилися нерезультативними спробами.
Предпосылки для взятия ворот у нас были, но, к сожалению, они остались только попытками, а не взятием.
В іншій півфінальній парі «Ураган» таки зумів перевершити «Єнакієвець». Для виявлення сильнішого командам знадобилося п'ять ігор. У вирішальному матчі «Ураган» переміг з рахунком шість чотири. Перші два фінальні протистояння «Енергія Тайм» двадцять восьмого — двадцять дев'ятого травня проведе в Івано-Франківську. Матчі відповіді відбудуться за тиждень у Львові.
«Енергія Тайм» у півфіналі чемпіонату України перемогла харківський «Локомотив». Перед початком матчу обіймаються ще донедавна одноклубники, а тепер суперники енергетик Легчанов та залізничник Іваняк. Останньому настрій львів'яни зіпсували вже на першій хвилині. Відзначився Денис Овсянніков. Ще за п'ять хвилин вже два нуль. Євген Рогачов не змарнував вихід один на один. Харківські футзалісти відквитали один гол ще в першому таймі. Вирішальними стали останні секунди матчу. Добрі емоції на львівській лаві запасних, а відтак рахунок у матчі залишився два один. Радості на трибунах, що на паркеті спортивного комплексу «Галичина», не було меж.
Я думаю, вам бы было неинтересно, болельщикам, если было бы все так гладко. Так два один, интрига до последней минуты.
Но мы вернулись опять к тому пониманию, которое было вчера, вы заметили, да? Мы опять приняли те же условия игры, ту же расстановку, смысл, последовательность. И точно так же сыграли все оставшееся время после счета два один, как и вчера. Так же и сегодня.